Як природа втрутилася в історію України? Війна Хмельницького.
Поляки засіли у фортеці Збараж і ніяк не хотіли з неї тікати. Гетьман ніяк не міг до них дістатись і вже подумки готувався до поразки. Але неочікувано пішов сильний дощ, і Хмельницький скористався силою природи. Так ми отримали Зборівську угоду, яка назавжди змінила історію України.
Життя Львову.
У 1852 році річка Полтва вийшла з берегів і затопила весь центр міста. Влада нічого не могла з цим діяти, і негода забрала дуже багато життів. Після цього місцеві почали вимагати збудувати колектор, щоб Полтва більше не приносила шкоди.
Перший зимовий похід.
Коли армія УНР була за крок до поразки, вони зробили те, що взагалі ніхто не очікував. Залишки української армії під лютими морозами прорвалися до Вознесенська, захопили арсенал та врятували всю Україну.
Максиме, а як українці боролися з холодом?
Підписуйтесь, і ми розкажемо.